Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про шкільне приладдя. А ви знаєте, що таке шкільне приладдя? Шкільне приладдя – це предмети, речі, якими ви будете користуватися, коли будете навчатися в школі. Залишилося не так багато часу, і ви підете до школи. А чи знаєте ви, яке шкільне приладдя вам стане в нагоді? Тож давайте дізнаватися. Я буду загадувати вам загадки про шкільне приладдя, а ви спробуйте відгадати та назвати. За кожну правильну відповідь ви отримаєте смайлик. Тож розпочинаємо. І перша загадка, слухайте уважно. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Всіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися, малята? Так, це книжка. Не кущ, а з листочками. Молодці, малята, це зошит. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Здогадалися? Правильно, це олівець. Порахую сантиметри, а як треба й міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Так, правильно, малята, це лінійка. Пензлик, аркуш і вода. Де ж малюнок? От біда! Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Здогадалися, малята? Так, це фарби. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бузкові, жовті й сині на кінці – це, звичайно. Так, малята, вірно, це кольорові олівці. Я беру в свою правицю і з пенала помічницю. Я писати тільки вчуся. Зосереджуся, зберуся, крапка, рисочка, карлючка, наче пишем я і... Вірно, малята, здогадалися, це ручка.
Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи. Вирізай малюнок вправно, бо вони тебе поранять. Вгадали, так, вірно, малята, це ножиці. Стружки всюди, не дрівця, від гостріння олівця. Це не ножик і не пилка для олівчиків. Вгадали? Вірно, точилка. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка ця чудова буквоїдка. Так, це, малята, гумка. Ви правильно відгадали цю загадку, молодці. Щоб жили всі дружно в мирі. Скло, пластмаса, гума, шкіра. Всіх здружу я, крім людей. Здогадайтесь, хто я? Так, клей, вірно, малята. У портфелі є хатинка. Ручки там живуть, резинки, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Так, вірно. Це пенал. Малята, а куди ж ми складемо з вами усе це шкільне приладдя? А у мене є торбинка, зошитам, книжкам хатинка. Ще й пенал туди кладу. І до школи я йду. Здогадалися, малята? Так, правильно. Все шкільне приладдя ми покладемо в шкільний рюкзак. Молодці, малята! Ви дуже гарно справилися з завданням і добре знаєте шкільне приладдя. До побачення, до наступних зустрічей!